Усім привіт! Сьогодні в нас неділя, у нас вихідний, і ми йдемо в епіцентр. Знову кожні вихідні одне й те саме. Ну, сьогодні в нас є а, місія, план. Я не знаю, як ще пояснити це, але ми йдемо купувати, ну, якщо буде, звичайно, те, що треба, ми йдемо купувати подарунок для моєї хрещеної. В неї буде одинадцятого грудня день народження. От, тому ми йдемо купувати подаруночок. Вон там от іде Влад, мама, і такою компанією ми йдемо зараз в епіцентр. І ще писали, ну, я в минулому відео казала про те, що я поки не буду обстриг... обстригати волосся. От, ті, хто писали те, що волосся врятовано, <laughs> ви помилялися. Я його обрізала. Небагато, звичайно, але сантиметрів десять десь плюс-мінус було обрізано. От, тому поки так. <laughs> Далі мені, може, ще захочеться, і ще, і ще. Потім взагалі лисою залишусь. Хто зна, хто зна. От, хочу а, дещо вам сьогодні ще розказати. Відео, яке в нас виходило не минулого разу, а позаминулого разу. Ми його як трансляцію вмикали. От, там написали коментар про які квіти я б хотіла б вирощувати. Ну от, підніму цю тему і потім вам розкажу, які квіти мені подобаються. Взагалі квіти я люблю всі, але є особливі, які мені дуже подобаються. От. Є дивні назви, <laughs> є нормальні назви. От, так що потім вам розповім, щоб не все одразу, щоб ви дивилися <laughs> далі. До речі, хочу попросити вас на початку відео, поки ви його дивитеся, підписатися на канал і одразу поставити вподобайку, щоб ви про це не забули. Тому спускаємось нижче і тикаємо на ці дві кнопочки. От. А зараз ми йдемо, це я вже сказала, і потім я підніму ще декілька тем для розмови, от, для обговорення. Так що, якось так. До речі, в нас, а, хочу дещо вам сказати, в нас на днях було вимкнення світла, нестандартне. Чому нестандартне? Тому що вимкнули не за графіком, а через там якусь аварію, коротше, якісь аварійні відключення були. І У нас не було світла доволі довго. Не було світла шість годин. От. І той акумулятор, який ми купували, справився, е, впорався, точніше, на ура. От. Так що все гаразд, бо писали про те, що це фігня. От. Ну, кому як. Комусь видніше, мабуть, не знаю. Але факт в тому, що все чудово. І мама працювала, вона працювала за ноутом. Я так розумію, скоріше за всього, і комп'ютер був увімкнений, да? От. Так що і світло було, все гаразд. Так що нам цього ось так, з головою. Ну, тому ми не жалкуємо про дану покупку. От взагалі.
Тільки зекономили, якщо б купували е, паливо, то це було б триста гривень, ну, якщо по чесно.
То мама каже за генератор. Якщо в нас був би генератор, то витрати були б великі на бензин. шість годин все ж таки, це плюс-мінус триста гривень от, на паливо. Тому, тому так. А зараз ми йдемо і потім зустрінемось потім. Ми вже в епіцентрі майже. І тут <laughs> він мені мікрофончик сує.
Без нього ніяк.
От, бачите, без нього ніяк, каже. Ідемо, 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 ідемо.
Да.
<laughs> До речі, дивіться, це мене Бакс. <laughs> Це мене Бакс поцарапав. Ми просто так бавилися. Да?
Да.
<laughs> Все, ми зайшли в епіцентр. Один круасанчик малиновий, а інший шоколадний.
Як ви могли вже зрозуміти, ми з Владом вже вийшли з епіцентру. Мама пішла раніше, ми подивилися подарунок. Того, що... Ні, то, що треба, є, але трошечки не то. Тому ми зараз йдемо в Голлівуд. А взагалі ми трошечки поїли. Ми з'їли круасан, взяли один з малиновою начинкою, такий рожевий трошечки, а інший з шоколадною начинкою. І от ми взяли так, для порівняння, який смачніше. Мені більше сподобався з малиновою начинкою, Владу так само, да? Да, так само сподобався більше з малиновою. Чому? Навіть не за самої начинки, а за тісто. От тісто там дуже смачне, таке прям свіженьке, з шоколадною начинкою. Коли ми спробували з шоколадною начинкою, різниця просто дуже відчутна. І от я зараз скажу, чому саме. Тому що там, де була малинка, там не малинка, а джем малиновий, він такий м'якенький, свіженький, ось такий от прям м- листове тісто. І от таке от прям, знаєте, м- Як то сказати? Ось таке. Коротше, воно прям <laughs> літаюче, <laughs> я не знаю, як сказати. Коротше, дуже-дуже смачне і свіже тісто. А там, де шоколадна начинка, воно більш збите чи що. Ну, не таке, воно легеньке, не таке свіженьке. От. Аніж з малиновою. Так що нам сподобалось більше з малиновою начинкою. І, до речі, з малиновою начинкою вона трішки дорожча. тридцять три гривні, здається, да? Скільки з малиновою? тридцять три чи тридцять шість? тридцять три? А з шоколадною? двадцять вісім? двадцять один з шоколадною, от вона дешевша. І з малиновою начинкою, до речі, круасанчик трошечки більший. От. Так що з малиновою начинкою прям муа, малинка. <laughs> Ну, то кажуть персика, я кажу малинка, бо там була малинка. Ну, я думаю, ви зрозуміли. І так, що я ще хочу сказати? А, хочу сказати за коментарі. От. Були коментарі всілякі різні. Перший коментар – це з приводу людей. <laughs> Чи звертаю я увагу на те, що дивляться. Там дивляться, там щось, коротше, махають і тому подібне. Спочатку, от, дійсно, спочатку мені було якось ніяково трошки, от, щось якось не по собі. А потім воно звикається, і то, що там дивляться якось на тебе косо чи щось таке, ну, нехай собі дивляться. Спочатку я реально, мені було якось не дуже приємно, що так отак от прям дивляться, що ти там робиш. А зараз нехай собі дивляться, ну що, що я зроблю? <laughs> Я бро... <laughs> брогер. <laughs> Влад, я брогер. Я блогер, тому... А як інакше? Люди будуть дивитися, люди будуть звертати увагу. Тим паче, он ходжу з мікрофончиком, ходжу там собі з телефоном чи щось ще. Коротше, якось так. Тому раніше звертала, раніше мені було ніяково. Зараз, ну, буває інколи, що особливо коли отак от йдуть ще і дивляться в камеру, то, то взагалі якось так. Але вже не так, як раніше було, то от. Так що, якось так. <clears throat> Ще було питання. Ви купили камеру? Да, ми купили камеру. Тепер ми знімаємо на камеру в чотири ка, так що якість змінилася, все змінилося, і люди ще більше на це звертають увагу. Бо ти вже ходиш не з телефоном, а з камерою. Так що, да, купили. Далі. Далі, через якийсь епізод, я вам розкажу про квіти. Чому я так відкладаю? От щоб ви дивились, щоб перегляди були нормальні, а не три хвилинки і досить. Тому, будь ласочка, дивимося. А ми зараз, я не пам'ятаю, казала, мабуть. Да, казала, що ми йдемо в Голлівуд, там подивимось те, що нам потрібно. Я взагалі дещо хочу ще зробити, це в мене в планах буде. Це з приводу подарунку. Влад! На нас гавкають. На нас гавкають. Ви, до речі, знали чи не знали, що я дворових собачок боюся, тому що мене колись в дитинстві, це коли ходила в початкову ще школу, мене ВКУСИЛА собака, для мене вона була отакою здоровенною, прям взагалі. Я потім деякий час лежала в лікарні. От. Тому для мене дворові собаки – це страшно. Але при цьому я хочу собі собаку. От. Я боюсь собак, які агресивні, <laughs> на тебе біжать, гавкають, лають. От, а таких малесеньких чихуахуа, що їх боятися, от то здорова вже собака була. До речі, та собака, яка мене колись ВКУСИЛА, я її інколи бачу, де вона пробігає повз наш двір. От, і вона менша, ніж ці двоє. А, для, а тоді мені вони казались взагалі ось такі, точніше, ось такою здоровою собакою. Ось такий факт про мене. Хто не знав, ну, взагалі мені здається, що ніхто не знав, бо я про це, в принципі, ніде не розповідала. <clears throat> Так що, так, хочу ще сказати дещо з приводу одного коментаря. Те, що відео стали одноманітними, я це розумію, але зараз я нічого з цим не пороблю, тому що це м- Не тоді, коли ми їздили в село, що там саджають картоплю, наступного разу ти її полиш, потім обгортаєш, потім там пирскаєш і, і так далі. І це не тільки картопля, там овочі, розсада, прибирати і от все тому подібне. Зараз, зараз зима, зараз я нічого такого не придумаю. Це як тато мені казав, ну що, прийдеться залазити на поліцейську машину і кричати, які всі погані. Ну, <laughs> це його образно. Так що, ну, поки так, вибачайте. Дещо там інколи десь щось придумаєш, і то добре. А інколи от вчора, що ти придумаєш? Вчора була погана погода, і ти знімати щось, наприклад, навіть в місті, як казали, що от можна там зняти щось про місто. Можна, але це потрібна погода, нормальна, сонячна, щоб більш-менш тепло було. Бо ходити пішки, наприклад, по місту, коли буде і дощ, як вчора йти, щоб потім <laughs> злягти з температурою і там з соплями, да? Ну, таке собі задоволення насправді. Тому зараз поки буде так. О, так що прийде весна, буде цікавіше, там же картопелька буде. От. Тому нічого зараз це не поробиш. <clears throat> Поки так. І ще, і ще, і ще. Хотіла дещо додати, але трошечки забулась. От. До речі, з приводу ж цього, що одноманітне і так далі. Ой, дивіться. <laughs> Ось це добра собачка. Чого можна не боятися, вона не гавкає. Ти гарний собачка? Та ти гарний. Ти гарна. Поки буде одноманітно. І ще а, про місто. Казали, що там можна щось зняти про місто. В нас вже є, як я казала в якомусь із відео, те, що в мене є сценарій. Я писала, що я хочу розповісти вам про наше місто. Ми почали його знімати, потім почалися городи, і просто-напросто не було часу. На все потрібен час, а його зазвичай дуже-дуже замало. Тому поки, поки так, буде трошечки тепліше, коли ще там, наприклад, діло буде йти там до весни, можна буде йти знімати щось. Бо в нас вже початок є, потрібно просто його дозняти. Там ми дещо вам розповімо, можливо, ми, ви чогось не знаєте, не знали, і будете потім знати. Це все з часом. Все буде, але не зараз, не одразу.
Тому так. І ще, і ще. Я якось казала вам про свою таємницю. Те, що в мене є таємничка, яку вам поки що не розказую. Вона нікуди не ділася. Таємничка <laughs> поки що в мене. От, якщо все буде добре, якщо все складеться так, як потрібно, так, як я хочу, то десь ближче до Нового року або вже після Нового року, але недалеко від нього, я вам обов'язково розповім, що це за таємничка, тому просто потрібно дочекатися. Я сама цього чекаю дуже сильно, але поки прискорити це все я не можу. Тому поки що, поки що так. До речі, як у вас з настроєм? Як у вас з настроєм? Новорічний вже з'явився чи ще ніяк, бо вже був Святий Миколайчик. А, Миколайчик. Він був шостого грудня. Я знаю, що хтось його святкує, як було раніше, дев'ятнадцятого. От, ми вже святкуємо його шостого. Ми перейшли. Мені Миколайчик приніс а, наліпки на нігті і декор на нігті. От. Так що до мене Миколайчик завітав. Я була хорошою <laughs> дівчинкою. От. Так що, якось так. Погода, до речі, не дуже. От, реально, не дуже. Чому? Тому що багато вологи. І про який взагалі новорічний настрій може йти річ, якщо от, бачите, ні снігу, ні, он ладно, окей, ось то, ось то трошечки сніжку є. А більше снігу немає. Тому який новорічний настрій? Про що я взагалі кажу? Ви не знаєте? От і я не знаю. Погода не дуже. Бруд, скрізь якісь лужі, калюжі і взагалі жах. Жах, а не погода. Ну, зато, зато в нас більш-менш тепло, але я в перчатках, щоб в мене не мерзли руки, поки я знімаю. І ще, бачите, я в шапці. Ви мені всі писали, що одягни шапку і так далі. Я була спочатку в ушках, а от останній тиждень я ходжу в шапочці. Так що все добре, я в теплі. Ще й, бачите, й перчатки собі одягнула.
Тому так, от я поки з вами тут балакала і балакаю, ми вже майже дійшли до Голлівуду з епіцентру. Я не думала, що за чотирнадцять хвилин можна дійти від епіцентру до Голлівуду. Да. Нам потрібно зараз буде перейти дорогу. Мені дзвонять. Одну секунду. То подзвонив тато і дав команду, що можна розповідати, що ми будемо <laughs> дарувати хрещені. Бо я казала про те, що давайте не будемо, тому що відео вийде раніше, аніж в неї день народження, щоб вона не бачила. А тато казав, це ж якщо б вона б не знала, що ми будемо дарувати, це одне діло. А так як вона попросила це, тому таємницю і інтригу тримати, в принципі, і не потрібно. Так що ми зараз йдемо в епіцентр, ой, в епіцентр, в Голлівуд, щоб подивитися цей подарунок. Ми хочемо подарувати, бо хрещена попросила подарувати їй фен, але фен не звичайний, а типу браш, який ото робить зачіски гарні. От. Тому ми в епіцентрі подивилися, там є той фен, що хрещена хотіла, але є але. Там не крутиться сама щіточка, а вона хоче, щоб вона крутилася, щоб можна було так от вжух зробити. І, до речі, на цю щіточку ще можна локони собі робити класнючі. Я бачила, як це дівчатка роблять собі. От, виглядає доволі непогано, але хрещена локони собі не зробить, тому що в неї коротке волосся, там паче вона вчора до нас приїжджала і вона ще й коротше підстриглась. Так що, отак. Тому ми зараз йдемо в Голлівуд, ще там подивимося в різних магазинах, в різних магазинах з технікою, які там є ці фени. Якщо що, то будемо повертатися в епіцентр, вже купувати там. Це якщо в Голлівуді нічого а, не знайдемо нормального. От. Потужність нам потрібна, можливо, тисяча. Якщо трошечки менше, то, то це максимум до восьмисот. От, не менше. От, тому наш діапазон вісімсот тисяча двісті. От. Це та потужність, яка нормальна. Так що, якось так. Ого, я з вами вже балакаю майже двадцять хвилин.
А це я ще не розповіла про квіти. Ха-ха. Зараз як на, на кінець залишу. От, будете ви мене дивитися до кінця про мої квіточки. До речі, я згадала. Влад, будеш вирізати це, до речі, бо тато злиться. Хочу вам сказати, писали, що Влад розповів, що сталося з машиною. І знаєте що? Вчора я коли йшла з магазину, я ходила зранку в магазин, купувала масло і купувала рибку, і якраз заходила в двір, а в нас зараз машина знаходиться у дворі. І от ілюстрація того, що з нашою машиною сталося. В неї не закривається лючок. Це, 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 це через те, що там порвався тросик, який закриває, коротше, фіксує, я не знаю, що він там робить, але от цей тросик там порвався. І не працюють гальма. Гальма у нас несправні, тому потрібно вести машину до С Т О, щоб там все це налагодили. От, а взагалі ще потрібно її е, довести до ладу, там потрібно пороги поварити, поварити. От, це також така м- потрібна штука. Тому такі справи. Це я от то, що машинку показувала, я взагалі йшла і майже не помітила, що там лючок цей відкритий. Я думаю, о, це пішла б, так взагалі б зламала. <laughs> Ну, думаю, це добре, що я помітила. Так що, якось так. Ми тим часом вже на підході. Зараз будемо підходити до Вени. Через Вену підемо в Голлівуд. Парковка, як завжди, з машинами, вона забита. Жах, жах. Ну, вихідний, що ж, що ж ви хотіли? Я от, знаєте, про що думаю? Щоб просто зараз не почалась ніяка повітряна тривога, тому що в повітряну тривогу в нас всі торгові центри, вони закриваються. Це як Голлівуд. Вена, до речі, по-різному. Інколи працює, а інколи не пускають. От, а зазвичай взагалі вона працює. Голлівуд так само, ой, Голлівуд, Епіцентр, він так само закривається. Ми якось потрапили на повітряну тривогу і Там було оголошення, звукове оголошення на українській мові і на англійській мові про те, що повітряна тривога, пройдіть в укриття. Потім, після закінчення повітряної тривоги, можна буде повернутися до своїх покупок. Люди, які, наприклад, собі взяли в кошик,
Ні, ні, не по калюжам.
в кошик що-небудь, вони йдуть на касу, оплачують і тоді вже виходять з торгового центру. Так що якось так. А ми вже заходимо в Вену. Його замінували. Давайте з вами все ж таки поговоримо про квіти. Накинула мені ідейку дорослі дітки. Хто це взагалі придумав? Поясніть мені. Все, це капець, це катастрофа. Ото буде фіаско. Я йшла, про це не думала, а зараз подумала і знову захотіла.